Подорожувати Тернопільщиною туристам відтепер стане легше. Мова не про стан доріг, а про оновлений інтернет-портал, який презентувало профільне управління обласної державної адміністрації. Його керівник Назар Яворський розповів, що у наповненні ресурсу допомогли студенти педуніверситету, завершили туристичний кадастр області, додали свіжу інформацію про діючі готелі, ресторани, замки, палаци та інші місця, де забажають зупинитись туристи.
Такий формат сайту підібраний для того, щоб він абсолютно коректно і красиво відображався на, скажімо, на гаджетах, на смартфонах, на планшетах. От я вам можу продемонструвати, яким чином він виглядає на смартфоні. Через то він, ну, власне, вибраний саме такий формат, бо ми розуміємо, сучасна вимога. Переважна більшість людей користується зараз такими пристроями, тому, напевно, це ми спочатку дивилися, яким чином це буде виглядати на смартфонах, на планшетах, і вже тоді, відповідно, як воно є в інтернеті.
Портал розміщений за адресою ternotour.com.ua. Кожен турист зможе сам собі скласти маршрут так, щоб протягом одного дня можна було побувати у багатьох місцях.
Турист, який хоче потрапити з Тернополя в Язлівець, чув про Зарваницю і хоче потрапити в Зарваницю, ми тоді просто беремо, просто перетягуємо на той населений пункт, який потрібно, і маршрут переформатовується, враховуючи той пункт, який потрібно. Або, наприклад, ми перетягуємо, наприклад, на місто Чортків, і знову ж таки, в нас є Тернопіль Язлівець через місто Чортків.
Для зручності користувачів цілком імовірно, що для телефонів буде створено окремий додаток, який матиме ще більше функцій, ніж просто сайт, додав Назар Яворський.